Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть
Шановні друзі, працівники, викладачі, студенти, всіх вас щиро вітаю з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Надіюсь, що Новий рік принесе нам мир, вдачу, і всі ми будемо здорові і щасливі разом. Всім вам удачі, тепла, любові і всього самого найкращого.
Викладачі та адміністрація Боярського фахового коледжу від імені студентів та студентського самоврядування хочемо привітати вас з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Прийміть наші найщиріші вітання з цими прекрасними святами, що оповиті теплом родинного затишку, Божою ласкою, сповнені любові, світлих сподівань на щасливе майбутнє, на таку довгожданну перемогу України в жорстокій війні. Найголовніші слова вдячності хочу висловити нашим захисникам, Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу навчатися. Ваш подвиг неосяжний, ваш подвиг незабутній.
У ці дні ми завжди задумуємося над найпровитнішими бажаннями, новими життєвими надіями, плануємо нові кроки. Я щиро вірю, що все омріяне збудеться у новому році, а ваша мудрість допоможе здолати усі негаразди.
Нехай у вашому житті панують родина, гармонія і сімейне щастя.
Нехай буде так, як споконвіку колядує наш український народ.
Нехай кутя додасть нам сили ворога здолати.
Нехай різдвяна зірка осяє радістю і добром кожну оселю, а веселий життєствердний коляда додасть свіжих сил для нових звершень, для творення добрих справ, для успішного руху.
Ці благословенні різдвяно-новорічні дні бажаю всім щастя, здоров'я, творчих злетів, амбітних проєктів, невичерпаного оптимізму та гарного настрою.
Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю, домівки повняться теплом, а очі світяться від щастя.
А прекрасні зимові свята принесуть впевненість у майбутнє.
Нехай різдвяно-новорічний настрій буде з вами не лише до свята, а й супроводжується протягом усього року.
Приємних вам емоцій, надійної душевної підтримки від друзів та родини.
Нехай 2025 рік стане здійсненням заповітних мрій, задумів, незабутніх зустрічей за великим родинним столом, роком перемоги, затишних і тихих різдвяно-новорічних свят, Велика Колезька родина.
Христос народився! Щасливого Нового року!